Спорт – найголовніше. Під таким гаслом слов'янські інваліди-візочники провели змагання зі стрільби та дартсу. На такі заходи вони збираються навесні щороку. Незважаючи на дощ, настрій зіпсовано не було.
В этот солнечный день мы собрались в первый раз э, на территории Славкурорта. Будем сегодня э, проведем соревнования э, по стрельбе и дартсу. Посмотрим э, наше, так сказать, будущее обитание, может быть, четырнадцатой школы. Здесь собираемся лагерь делать э, летний.
Для підтримки на змагання приїхали і члени ротарі клубу. Вони беруть участь в благодійних акціях і нещодавно подарували інвалідний візок Сніжані Керничній. Окрім того, членами ротарі клубу була проведена виставка картин Олени Філатової. Гроші, виручені з виставки, були урочисто вручені дівчині.
В этом году э, во время проведения очередной Масленицы э, мы совместно с Харьковским клубом решили помочь э, приобретении коляски э, спортивной. Потому что мы знаем, что Снежана ехала на соревнования на чемпионат Украины, который, как вы знаете, первое место заняла на чемпионате Украины на этой коляске.
У планах організації інвалідів з чотирнадцятої школи зробити літній табір для людей з обмеженими можливостями, де реалізуватиметься реабілітаційна програма. Вже три роки інваліди-візочники зі всієї області збираються і організовують наметові літні табори на території Слов'янського курорту. У цьому році надії на цю будівлю їх не покидають. Вже навіть кількість бажаючих збільшилась.
У нас, можно сказать, такая большая радость. Это не только у нас, а в Донецкой областной организации инвалидов. Наш мэр подарил нам вот это здание с этой территорией, в котором будет ребцентр расположен. И мы, как первооткрыватели, первое мероприятие проводим здесь. То есть, ну, практически здание еще не готово, Да, но мы уже начинаем его осваивать.
На фоне.
Конечно, очень важны нам эти выезды, потому что это нас сплочает, это нас укрепляет и духом, и силой, и вообще, я не знаю, побольше б таких соревнований, побольше б таких встреч.